Доброго дня. Сьогодні ми в гостях у старости Богданівки Юрія Васильовича Безпалого. Доброго дня, Юрію Васильовичу.
Доброго дня.
Розкажіть, де ви перебували на момент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
На момент двадцять четвертого лютого я, мабуть, як і більшість наших громадян, перебував вдома, вдома і застав бомбардування нашої країни, повномасштабне вторгнення, будучи безпосередньо вдома з сім'єю. Почувши вибухи, які вже пролунали з позарання, прокинулися всі в паніці, не розуміли, що відбувається, не розуміли, куди йти, куди бігти. Але я швиденько вдягнувся і приїхав на свій округ. Приїхав до керівництва, куди ми всі з'їхали, щоб розуміти про наші подальші дії, тому що інформація вже пішла про те, що росіяни вторглися в нашу країну, почали бомбардування. Ну, так я зустрів от ранок двадцять четвертого лютого.
Дякую. Ще, будь ласка, зорієнтуйте ваш власний досвід проживання війни, саме от з початком вторгнення. Що змінилося у вас?
З початком вторгнення особливо нічого не змінилося, але, як, ще раз повторюся, як, мабуть, і більшість моїх колег, і більшість людей не розуміли, була паніка, ми не розуміли, що, тому що, що робити, тому що відповідальність була на нас, як зберегти, як працювати, діяти в тих умовах, які склались. Тому ми безпосередньо вже в нашому окрузі Богданівському зібрали актив села. Це переважно була чоловіча стать, люди різного віку. Не буду говорити, що це була молодь чи там більш старше покоління. Зібралися всі небайдужі. Ми тут на подвір'ї старостату і вирішували, як діяти, тому що поки не було інформації досконалої, ми вже тоді розуміли, що потрібно буде створювати самооборону, створювати, ставити блокпости і, ну, якось двигатись в тому напрямку, щоб захистити своє село від вторгнення росіян. Хоча б навіть на тому рівні, на якому ми могли б це зробити своїми силами. Без зброї, без нічого. Але ж вже коли зібралися ми тут, то ну, те, що могли, робили коктейлі Молотова, хто що, хто що міг, у кого була власна зброя. Ми всі включилися в цю роботу, хто чим міг, тим допомагав технікою, матеріалами для створення, знову ж таки повторюсь, блокпостів і захисту нашого села.
Дякую, Юрій Васильович. А пригадайте, будь ласка, яку допомогу отримувала громада, особисто ви у перші місяці повномасштабного вторгнення, ваше селище? Хто виявився поруч, хто виявився небайдужий до цієї страшної проблеми, до цього лиха? Можливо, активісти якісь, волонтери, хто ці люди?
Ну, я, мабуть, почну з головного, з того, що я вже тільки що сказав буквально три хвилини тому, що велика шана і подяка – це жителям нашого села за те, що вони, як ніхто, стали на захист і були небайдужі. Це першочергово було наше завдання, і їхня допомога була просто неймовірна, навіть для того, щоб наші люди бачили, що в селі є небайдужі люди. І справа в тому, що навіть які б не були відносини у нашому селі, і не тільки в нас, як знаєте, завжди є влада, є опозиція. Ця ситуація об'єднала всіх. І всі стали небайдужі у цю мить. Тому перша подяка їм. Подяка за те, що вони проявили мужність. Ми, тут було цілодобове чергування у нас, ми ходили на охорону нашого старостинського округу, <clears throat> співпрацювали з іншими селами. Тобто це була, ну, дуже складна робота, тому що ми не розуміли, де і як, тому що ворожа техніка знаходилась на той момент у сусідній громаді в Калитянській, уже в селах Бервиця, Заворичі, а це не так далеко від нас. Коли вже практично з двадцять четвертого лютого, коли ми це все створювали, почали створювати і запрацювали, то в наше село ворожа техніка заїхала восьмого березня. І до восьмого березня ми працювали в такому от форматі. восьмого березня, ну, скажімо так, окупанти застали нас трошки, як підібрати слово, <laughs> врозплох, да, тому що ми були не готові. Дійсно, ми не, ще на той момент не розуміли, з чим нам прийдеться штовхнутися. І, ну, з автоматом йти на танки це було не зовсім якби логічно. Коли нам поступила команда, що з села Шевченкового, яке поруч, ідуть танки на повному ходу на наше село, то ми прийняли рішення роз'їжджатись. У нас от поруч із будівлею старостату є будинок культури, був недобудований, там у нас був штаб самооборони. Ми прийняли рішення роз-, розійтися хто куди, щоб ми не потрапили під обстріли. І головне було на ту мить зберегти життя наших хлопців і, ну, громадського населення, щоб, тому що у нас тут напроти аптека, на той момент вже було дуже складно з ліками, з продуктами. Деякі були перекриті населені пункти, дороги, то люди стояла дуже велика черга до аптеки. Ми підійшли до людей, щоб люди розходились, бігли по своїм будівлям і ховались хто куди. Допомога, я вам скажу, що під час окупації три тижні нам, я й сам особисто, і люди, ми не розуміли, що відбувається. Практично всі боялися виходити із своїх подвір'їв. І я особисто виїхав у селище Велику Димерку, і там був з восьмого по двадцять перше березня, двадцять перше березня, це як одна з головних допомог, яка могла бути на той час. Керівництво наше, керівництво держави організовувало гуманітарні коридори. Їх було декілька. То ми дуже їм вдячні за те, що наші люди мали можливість виїжджати, залишати свої помешкання, свої будинки і їхати до інших областей для того, щоб зберегти життя своє і своїх сімей. Після окупації, вже тридцятого березня, коли наші Збройні сили вигнали російських окупантів безпосередньо з нашого округу, то першими на допомогу, хто прийшов, це сусідня наша громада, дуже їм вдячний, це Броварська міська територіальна громада в обличчі мера міста Ігоря Сапожка і його команди, тому що вони нам допомагали практично всім. У нас не було освітлення, воно було обрізано, було, був перебитий газопровід, тобто село було, ну, повністю відрізане від таких життєдієвих, як то говориться, ну, не було взагалі ні газу, ні світла. Він нам привіз генератор, у нас тут є поруч бювет у селі для того, щоб запитати, для того, щоб люди могли брати воду. Ну, з газом було проблематичніше, тому що вже газ відновили буквально тижнів аж за два після окупації. Там були більш складні роботи, тому що було перебито газопровід.
Освітлення було відновлено теж не так швидко, але от Ігорю Васильовичу особлива подяка за те, що він прийшов на допомогу. Дякую за те, що прийшов на допомогу нам голова сусідньої О Т Г, також Зазимської. Вони, перша їхня допомога, яка була, це вони організували дуже масштабний, як би сказати, толоку. Дуже багато людей з усіх сіл приїхали нам до нам допомогу, розчищали наші вулиці, дороги, будівлі, подвір'я школи. Тобто багато роботи допомогли в цьому для, для того, щоб техніка могла пересуватись по нашому селу безперешкодно. Ну, ті перші роботи, які потрібні були на той момент. Після цього нам, особливо в обличчі Віталія Крупенка, нам було ще доставляли продукти харчування, тобто допомагав нашим людям чим міг, були небайдужі. Дуже велика подяка нашим волонтерам і місцевим, і не місцевим. Дуже багато приїжджало людей небайдужих, які просто хотіли нашим людям допомогти продуктами харчування, тому що люди були налякані, люди були взагалі шоковані від того, що відбулося. І вже в процесі ми знайомилися з цими волонтерами, які були поруч. Їм дуже велика шана, дуже низький уклін, що вони підтримували на протязі перших місяців, поки ми більш-менш змогли відновити свою роботу. Тобто тут подякувати можна багатьом дуже людям, але в першу чергу дякую місцевим за те, що вони вистояли і не розгубилися, і допомагали один одному на протязі і окупації, тому що, як вже потім ставало відомо, що деякі люди все-таки знаходили можливість переходити з двора в двір, десь хтось комусь допомагав, десь хтось е, якусь допомогу потрібно було в плані харчування, комусь просто фізично було важко. Коли були організовані коридори гуманітарні, були такі даже випадки, коли людям допомагали добра-, дібратися до автобусів, коли людям не було чим там під'їхати, тому що село розкидане, а воно територіально дуже велике, а дорога була задіяна для коридору лише центральна, до центральної дороги треба було добиратися ну, особисто, так що підвозу не було. Ну, важко, важко когось виділити. Дуже велика подяка всім, всім, хто прийняв участь і залишився небайдужим до нашого села, до нашого округу, до наших людей.
Юрій Васильович, а ще згадайте, будь ласка, допомога від яких держав світу, можливо, була для вас, для громади, для селища відчутною?
Сказати, що це було багато країн, і багато людей прийшло на допомогу, я не можу так сказати. Те, що в процесі, ну, так виявилося, що, ну, дійсно, у нас болить наше, а десь, як говорять, можливо, ще деякі села, деякі міста постраждали ще більше, ніж наші. Тому більше уваги було звернуто туди, і в перші дні після окупації не зразу дійшла черга до нас. Е, уже трошки оговтавшись від цього всього, до нас приїжджали фонди, і, ну, більше це все-таки були американці. Це були Сполучені Штати Америки. Навіть от останнім часом у нас працював фонд «До України з любов'ю». Це напряму вони пов'язані з Сполученими Штатами. У нас на території встановлено десять каркасних будинків, які вони проспонсували американські сім'ї, і наші люди на сьогодні, у яких повністю зруйновано було житло, вони відчули якусь допомогу від держави Америки. Так що більше від їх.
Угу.
Ну, по прихистку, то всім зрозуміло, що люди виїжджали і в Німеччину, і в Польщу, це, але от, що стосується допомоги, те, що ми відчули, це більше від Сполучених Штатів.
Дякую, Юрій Васильович. А ще таке питання, підкажіть, будь ласка, якщо можна так у відсотках, приблизно хоча б, можливо, зможете згадати, скільки людей виїхало з громади чи з вашого селища, так? І чи повернулася та кількість, яка виїхала? Як з цим?
Я вам скажу, що такої інформації досконалої у нас нема. На жаль, ми не можемо сказати, скільки людей виїхало, скільки залишалось на місці, скільки повернулось. І на сьогодні ми ще ми орієнтуємося по кількості заяв про пошкоджене майно. Але, ну, ця інформація взагалі недостовірна, тому що е, на сьогоднішній день у нас люди повертаються, пишуть заяви на те, щоб е, відшкодування на матеріальні, на обстеження своїх будинків, тому що вони проживали деякий період часу за кордоном і не бачили того, що відбулося з їхніми помешканнями. Але сказати конкретно, навіть приблизно у відсотках, ну, ми не можемо. Ну, на жаль, таку інформацію ніхто дати не може.
Угу.
Угу.
Юрій Васильович, можливо, ви підкажете прізвища місцевих героїв цієї війни, які, пам'ять яких потрібно увіковічити, передавати наступним поколінням, максимально популяризувати, тому що вони віддали своє життя для того, щоб був мир.
Ну, скажу вам так, що на сьогоднішній день у нас, я вважаю, це велика наша перемога в тому, що ну, два роки майже йде повномасштабне вторгнення, війна. В нашому окрузі два загиблих воїни. Так що, ну, некоректно говорити, що це дуже гарний показник. Мабуть, так Господу потрібно, що він обходить наших хлопців, наших людей, що ми не отримуємо таких сумних звісток про те, що десь хтось загинув. Але два герої в нас є, які пішли добровольцями на захист нашої держави, наших людей. Я вважаю, це дійсно герої, тому що люди, які, я вважаю, не дивлячись ні на що, добровільно пішли, це, ну, дорогого стоїть, коли люди не залишили свої сім'ї, залишили свої будинки і пішли захищати нашу державу. Так що я вважаю, це люди-герої дійсно. Після цього, вже коли закінчилась окупація, багато хлопців з нашої самооборони, які входили до її складу, теж пішли до лав Збройних сил України. Теж на сьогоднішній день захищають. Шана їм і велика подяка за те, що вони вирішили на цей, рішились на цей крок. Дай Бог їм зберегти життя, повернутися з перемогою. Тут разом нам всім відсвяткувати цю перемогу. Ну, таких хлопців багато. Мені навіть відомо випадки, коли люди, які, яких військкомат не мав права призивати, вони були обмежено непридатні, вони йшли, проходили медкомісію і йшли захищати нашу державу. Хочу сказати, що гордість у мене є за те, що у нас головний спеціаліст працював тут, Вадим Іванович Теплюк. Він був теж в числі тих людей, які обмежено непридатні, але він настояв, декілька разів їздив до військкомату. І все ж таки він добився того, що його призвали. І от перед такими людьми дійсно ми Прихиляємо свою голову, тому що, ну, знаєте, коли людина могла тут спокійно собі працювати біля своєї сім'ї, біля своєї дружини, біля дітей, він проявив свою мужність, проявив свою силу характеру і пішов на захист. Тобто з таких людей, я вважаю, треба брати приклад і якби гордитися їм наше село. Так що
Юрій Васильович, дуже дякуємо вам за інтерв'ю, за приділений час. Бажаємо вашій громаді і вашому селищу Богданівці процвітання і, звісно, перемоги на всіх фронтах. Дуже дякуємо вам за приділений час.
дякуємо вам, що ви робите теж гарну справу, за те, що ви висвітлюєте події, які були в нашій області, в нашій державі, в нашій країні, безпосередньо в нашому невеличкому населеному пункті. У нас, я ще раз повторюсь, болить наше. Тому дякуємо, що завітали до нас з візитом, що поцікавились, як ми пережили окупацію, які в нас є герої. Вперед до перемоги.
До перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!